Слава нашому Господу! Чудова пісня, чудова пісня, яка говорить про нашу віру. Віримо ми. Готові ви підписатися під тими словами? Ми віримо. Більше того, там були слова згадані «вірю я». Це вже щось ще ближче. Як я вірю? Чому я вірю? Дорогі друзі, дорогі присутні, хочу привітати вас цим чудовим святом. Святом П'ятидесятниці, святом, коли Дух Святий злинув на учнів Ісуса Христа, святом, яке стосується кожної спасенної душі. Сидячи тут в залі, знаходячись серед церкви, якщо Бог є вашим особистим Спасителем, сьогоднішнє свято – це ваше свято. Чому? Тому що Дух Святий живе в кожній спасенній Богом людині. В момент нашого покаяння, в момент прощення наших гріхів, в момент нашого спасіння Бог дає Духа Свого Святого, який поселяється в нашому тілі, в нашому єстві. І ми вже не свої, ми Христові. І тому сьогодні, незалежно від того, коли ми покаялись, незалежно від того, яка це дата, осінню, зимою, влітку чи весною, сьогоднішнє свято, воно напряму стосується кожного з нас. Хотів би повернутися до того моменту, коли це сталося. Книга Дії апостолів, другий розділ, читаємо такі слова. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі. І нагло зчинився шум з неба, ніби буря раптово зірвалася і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики поділені, немов би огненні, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Перебували ж в Єрусалимі юдеї, люди побожні, від усякого народу під небом. А коли цей гомін зчинився, зібралася безліч народу, та й диву далися, бо кожен із них тут почув, що вони розмовляли їхньою власною мовою. Усі ж побентежилися та дивувалися, та й казали один до одного: хіба ж не галілеяни всі ці, що говорять? Як же кожен з нас чує свою власну мову, що ми в ній народилися?
Надзвичайна подія. Надзвичайна подія, яка стосувалася учнів Ісуса Христа, а потім вона торкнулася людей, які їх оточували, з ким вони спілкувалися. Слово Боже говорить про те, як, як це розпочиналося. Написано, що учні знаходилися всі разом. Якщо ми почитаємо трішечки раніше, то мова йде не тільки про апостолів дванадцять, йде мова про сто двадцять учнів, які знаходилися всі разом. Далі ми читаємо, що зчинився шум з неба, ніби буря раптова зірвалася. З іншої сторони, оці слова «буря раптова», це говорить про те, що ніхто не очікував. І десь раптом з'являється шум з неба, переповнює весь той дім, де вони сиділи, з'явилися язики поділені, ніби огнені, та й на кожному з них по одному осів. Далі ми читаємо, що вони сповнилися Духом Святим. Далі ми бачимо, що це сповнення Духом Святим привело до того, що вони почали говорити іншими мовами. Знову ж таки, не так, як вони хотіли, написано, але як їм Дух промовляти давав. І якщо ми читаємо далі, одинадцятий вірш, то реакція людей на те, що вони бачили, те, що вони чули, те, чому вони стали свідками, в одинадцятому вірші написано, всі ці люди, які чули цю мову, чули, бачили все те, що сталося, написано, всі чуємо ми, що говорять вони про великі діла Божі мовами нашими. Результат того, про що говорили учні, сповнені Духом Святим, вони говорили про великі діла Божі мовами тієї кожної людини, кожного того народу, який прийшов туди поклонитися Богу. Там були євреї, там були прозеліти, тобто навернені язичники, які прийняли юдаїзм, вони прийшли в Єрусалим поклонитися. Свято Шавуот, про яке ми сьогодні вже говорили, брат Роман згадував багато, це одне із трьох свят, коли євреї або люди, які вірили в юдаїзм, вони мали прийти до храму і поклонитися там Богові. Сьогодні ми святкуємо день, коли Бог послав свій дар – Духа Святого. Ми, і що ми ходимо давно в церкву, ми багато чули про це і багато знаємо, що Дух Святий робить в нас, для нас і як Він діє в нашому житті. Але хочу звернути увагу на один аспект, який дуже цінний для нас. Пригадайте момент, історію хрещення Ісуса Христа. Хрещення Ісуса Христа на Йордані.
Луки, третій розділ, з двадцять перший двадцять другий вірш написано: «І сталося, як хрестились усі люди, і як Ісус, охрестившись, молився, розкрилося небо, і Дух Святий злинув на нього, на Ісуса в тілесному вигляді, як голос, як голуб. І голос з неба почувся, що мовив: Ти син мій улюблений, що я вподобав тебе». В той момент, коли Ісус Христос хрестився, що написано про Духа Святого? Дух Святий злинув на Ісуса. В той момент, коли учні знаходилися в тому будинку, були всі разом, в день П'ятидесятниці, що сталося? Вчинився шум з неба. І що написано? Дух Святий злинув на учнів, і вони почали говорити іншими мовами, як Дух промовляти їм давав. Брати і сестри, той самий Дух Святий, який зійшов на Ісуса Христа в день, коли Ісус Христос хрестився, той самий Дух знаходиться в кожному з нас. Дух Святий, якого Бог дав для кожної людини, яка визнала себе грішною перед Ісусом Христом, перед Богом, отримала прощення гріхів, отримала, отримала звільнення від рабства гріха. Той самий Дух Святий злинув на апостолів, і вони сповнилися Духом Святим. Для мене це дуже цінно. Я вірю, що це цінно для кожної, для кожної людини. Ці слова, які звучали там під час хрещення Ісуса Христа. Ти син мій улюблений, що я вподобав тебе. Слова, якими Бог звернувся до Ісуса Христа, тоді, коли злинув на нього Дух Святий. Сьогодні, коли ми живемо по милості Божій, ми виконуємо повеління Божі, ми є дітьми Божими також. Ми є тими, в яких живе Дух Святий. Той самий Дух Святий, який злинув на Ісуса Христа. Той самий Дух Святий, який злинув на апостолів в день П'ятидесятниці. Що це означає для мене і для вас? Про яку цінність чи відповідальність це говорить для нас з вами? Ми часто думаємо і ми сприймаємо, да, Дух Святий живе в нас, ми, ми віримо, ми сприймаємо, ми знаємо, що ми, ми народжені згори, і Бог дав Духа Святого в нашому житті. Але наскільки реально ми розуміємо, що Бог В одній з особистостей Трійці, Духом Святим, перебуває в моєму і вашому житті. Наскільки ми сприймаємо реальність Бога в нашому житті? Ми читаємо про День П'ятидесятниці, ми бачимо чудо, яке сталося з учнями, які ховалися, відразу пішли проповідувати, звіщати про Бога. Ми бачимо, що вони почали говорити іншими мовами, що вони говорили. Написано, люди відреагували, каже, ми чуємо, що говорять вони про великі діла Божі нашими мовами. Учні не мовчали. Учні були сповнені Духа Святого, який через них діяв. В нашому житті Дух Святий – це теж реальність сьогодні. Дух Святий, який перебуває в мені, у вас. Що Він діє? Що Він робить в моєму житті? Що Він робить у вашому житті? Ми частина церкви. Ми належимо Богові. Більше того, Слово Боже каже, що післання до Єфесян, перший розділ, тринадцятий чотирнадцятий вірш написано: «В ньому і ви, як почули були слово істини, Євангелію спасіння свого, та в нього й увірували, запечатані стали Духом Святим обітниці, який є завдаток нашого спадку на викуп здобутого, на хвалу Його слави». Слово Боже говорить чітко, коли ви почули слово істини, яке слово істини? Євангелію спасіння свого. Цю добру новину, якщо я почув, якщо я увірував, то написано, ви стали запечатані Духом Святим обітниці. Ми запечатані. І це, це слово запечатані, це так стоїть печатка, це закінчена дія. Ми належимо Богові, ми належимо Христу, ми Його діти. Сьогодні брат Анатолій говорив про храм Духа Святого, про наше тіло. Це ще одне твердження, підтвердження того, що ми належимо Богові. Дух Святий живе в моєму і вашому тілі. Він читав перше післання до Коринтян, третій розділ, в шостому вірші написано схожі слова. «Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої?» Ці слова говорять чітко, живе Він у вас. Дорогі друзі, присутні, Дух Святий, Бог живе в нас. І написано, якого від Бога ви маєте. Не можете мати, не, якщо хочете, можете мати. Ні, якого від Бога ви маєте, і ви не свої. Бо дорого куплені ви, отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Як я сприймаю себе, своє єство, свою особистість? Вона моя, Льоніна, чи вона Божа? Якщо Дух Святий живе в мені, То я маю жити згідно Слова Божого. Написано чітко: прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. З цього має випливати мої дії, мої слова, мої думки, мої бажання, як і кожної спасенної людини. Післанні до Єфесян, другий розділ, дев'ятнадцятого вірша написано: «Отже, ви вже не чужі і не приходьки, а співгородяни святим і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, що на ньому вся будівля, влад побудована, росте в святий храм у Господі, що на ньому і ви разом будуєтесь духом на оселю Божу». Апостол Павло, звертаючись до церкви в Ефесі, він говорить їм чітко: ви вже не чужі і не приходьки. Не рахуйте себе такими, ви вже не десь там, збоку. Написано, ви співгородяни святим і домашні для Бога. Скажіть, церква в Ефесі була дуже духовна, дуже досконала, всі люди були духовними там, чи там були різні люди? Я думаю, що в кожній церкві там були різні люди. Різного духовного росту, свого часу слідування за Господом, по-різному вони мали якісь різні знання і так далі. Але написано дуже чітко, для всіх, ви вже не чужі і не приходьки. Ви співгорожани святим і домашні для Бога. Брати і сестри, це стосується також і кожного з нас. Кожен з нас, хто повірив в Ісуса Христа, хто є частиною церкви, є співгорожани святим і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків. Написано на, на ньому, на Ісусі Христі, вся будівля, влад побудована, росте в святий храм у Господі. І далі апостол Павло продовжує, ви разом, ми разом будуємось духом на оселю Божу. Легко це будуватися всім разом? Не дуже. В кожного з нас є свої якісь бажання, думки, пріоритети, своє розуміння і так далі. Але написано чітко, ви всі разом будуєтесь духом. При якій умові? Будуємося нашими переконаннями, нашими думками, нашими цінностями? Ні. Будуєтесь духом на оселю Божу. Що для нас важливо з цього випливає? Дати можливість Духові Святому діяти в нас. Коли Дух Святий злинув на апостолів, подивіться, як змінилось їхнє життя. Вони не боялись, вони не ховались, вони вийшли і проповідували. Вони говорили, написано, ми знаємо, записана проповідь Петра.
Але реакція людей показує, що це була не тільки проповідь Петра. Написано, що люди реагували і казали, ми чуємо всі, що говорять вони про великі діла Божі мовами нашими. Не Петро. Говорять вони. Це стосувалося всіх. Це стосувалося церкви, яка, на яку злинув Дух Святий. Церкви, яка дала можливість Духові Святому діяти. Ці слова, які ми з вами читали в післанні до Єфесян, ви разом будуєтесь Духом на оселю Божу, вони говорять для нас про наше відношення, наше ставлення до Духа Святого, яким воно має бути. Дати можливість Духові Святому будувати церкву, впливати на кожного з нас, через нас впливати на інших, тому що День П'ятидесятниці – це також і місійна складова, це також і добра вістка, це також і добра новина. Люди, які чули, що вони казали? Ми чуємо про великі діла Божі мовами нашими. Апостоли не мовчали. Бог не тільки дає нам свої дари, але Він і посилає нас іти звіщати про, про Ісуса Христа іншим. В Євангелії Івана, двадцятий розділ, двадцять перший вірш, написані слова Ісуса Христа. «Як мене послав Отець, так і я посилаю вас». Це стосується і нас з вами. При, при тому всьому, що Ісус не каже, що це стосується мене тільки особисто. Він дає нам Духа Святого. Він посилає, Він казав, якщо я піду, то пришлю Утішителя. І цей утішитель вже робить все для того, щоб ми мали силу жити, діяти, звіщати іншим про Христа. Єдине, що я хотів би сказати, що можна протидіяти Духові Святому. Якщо не давати можливість Духові Святому діяти, то це автоматично означає, що ми протидіємо Духові Святому. Ми можемо обмежувати Духа Святого нашими вчинками, нашими черствими серцями. Ми можемо зробити так, що Дух Святий відступає від нас, якщо ми живемо гріховним життям. Ми можемо зробити так, що Дух Святий вгашається нашими діями. А що для нас важливо? Нас, для нас важливо не вгашати, а дати можливість діяти Духові Святому. І хай Бог дійсно благословить нас і відкриється багатьом в силі Духа Святого через нас, через наше життя. Наші тіла, наше єство – це місце перебування Духа Святого сьогодні. Це місце, через яке Бог діє сьогодні. І це стосується не тільки проповідників, пресвітерів, хористів, які так гарно співають про Божу благодать і милість. Це стосується кожного з нас. Ми є частина Церкви Христової.
Я сьогодні зранку скинув в нашу групу Євангелія Івана, чотирнадцятий розділ, шістнадцятий розділ, там декілька віршів. І останній вірш, чотирнадцятий вірш, шістнадцять чотирнадцять, написано: «Він прославить мене». Це слова Ісуса Христа про Духа Святого. Прославить Дух, прославить Ісуса через нас. Він буде в нас. Таке має бути наше життя. Для того, щоб прославити Бога. Бог змінює нас і цим прославляє Бога. Бог через нас показує свою любов і цим прославляє Бога. Дух Святий, працюючи в церкві, об'єднує нас, змінюючи нас і цим прославляє Бога. Кожен з нас є частина церкви Христової. Знаєте, цих, цей рік, минулий рік ми святкуємо серед розрухи тої, яку вчинили російські окупанти, серед горя того, яке продовжується. Ми святкуємо в час тривог, які постійно звучать. І тому для нас важливо нагадувати собі, собі в першу чергу і нашому народові про нашу потребу в Бозі. Нагадувати про Богопізнання, нагадувати про Божу силу і Божу благодать. Як це ми можемо зробити? Коли ми даємо можливість Духові Святому діяти через нас. Ісус Христос сказав, що не ми самі будемо говорити, не ми самі будемо робити, але Дух Святий, який живе в нас, Він буде діяти. В Післанні до римлян написано, що Дух Святий заступається за нас невимовними зітханнями, коли ми не можемо сказати, коли ми не можемо зробити. Бог діє через Духа Святого в нас. Сьогодні для нас це свято, свято народження церкви, це ще одна можливість нагадати нашим знайомим, сусідам, друзям, нагадати про Бога, який живе в нас, який діє через нас. Ми зараз будемо молитися. Хотів би, щоб ми молилися до Бога Отця, Сина і Духа Святого, щоб через нас прославився триєдиний Бог, прославився в нашій країні, в нас, через нас. Щоб Бог благословив кожного з нас бути дійсно носієм цього, бути храмом Духа Святого. Щоб Бог благословив кожного з нас пам'ятати про нашу відповідальність. Бог живе в нас через Духа Святого. І хочу нагадати ці слова, що сказали ті люди, які чули апост... учнів. Всі ми чуємо, що вони говорять про великі діла Божі мовами нашими. Ви знаєте, як знайти мову для, до ваших сусідів. Ви знаєте, як знайти мову до ваших друзів.
Моліться, щоб Бог дав вам цю можливість говорити про великі діла Божі. Бог дав нам Духа Святого. Вже дав. Вже Він живе в нас, вже Він через нас діє. Для чого? Щоб був прославлений Бог. Пам'ятаймо про це. Сьогоднішнє свято – це ще одне нагадування нам про наше духовне народження, про наше життя з Богом, про те, що Бог живе в нас і про наше слідування за Ним. Давайте в наших молитвах, вголос, в тиші серця прославимо Бога, віддамо Йому славу, подякуємо за Духа Святого, який живе в нас, прославимо нашого Господа, помолимося Йому. Час для молитви. Молимося.